Анатолій Пентескул – ветеран російсько-української війни. Приїхав з села Кам'янець у Кропивницький в обласну стоматологічну поліклініку на протезування зубів. Каже, їхати хвилин 40 та дізнався, що тут протезування безплатне.
Вставляю протези, бо года йдуть, а <laughs> розумієте самі, що да, без зубів не туди, не сюди.
Торік у лютому Кабінет міністрів України ухвалив постанову про реалізацію пілотного проєкту щодо зубопротезування для ветеранів та військових. В Кіровоградській обласній стоматологічній поліклініці проєкт запрацював за півроку після цього. Надають послуги протезування та лікування зубів, розповіла генеральна директорка Олена Мар'єва.
Спочатку надавалась невелика кількість послуг, поки спрацювала сарафанне радіо, і ці послуги почали користуватися все більшим і більшим попитом. За 2024 рік, за 6 місяців, нашою поліклінікою було надано послуг по плановій стоматологічній допомозі 239 особам. За 2 місяці 2025 року ми надали допомогу вже 201 чоловіку. Зубопротезування отримали в минулому році 153 особи, за 2 місяці цього року 49 чоловік.
Це зуби на воски. Це примірка йде ще сьогодні. Закрив.
Лікарка-стоматолог-ортопед Світлана Бернард розповіла, що протезування займає 3 тижні.
По програмі туди входить металокераміка 13 одиниць, протези знімні, бюгельні протези, це більш удосконалені протези, більш естетичні. Підлаштовуємось, вони всі приїхали з таких регіонів, де дуже багато вони пережили, хлопці. І, звичайно, є більш контактні, є люди, з якими треба знаходити контакт.
Наші зубні техніки, чарівники, керамісти. В цій кімнаті знаходяться дві пічки для випалу кераміки. Одна придбана раніше, друга придбана буквально у вересні 2024 року. Виникла необхідність в зв'язку із збільшенням навантаження 93 тисячі.
До проекту одиниць 100 в місяць ми виготовляли, тепер 400 одиниць. Це військовому робота робиться. У нас в основному зараз військові. Стараємося їм зробити в першу чергу.
За словами генеральної директорки, на одну людину Національна служба здоров'я виділяє на рік майже 35 тисяч гривень на протезування, на лікування – майже 25 тисяч. Військовослужбовець Максим Вачерковський прийшов на безплатне лікування.
Приїхав сюди, оформив карточку, почали лікування.
Для того, аби отримати послугу безплатно, ветеранам або чинним військовослужбовцям потрібно у поліклініці оформити картку, написати заяву і мати такі документи.
Паспорт, ідентифікаційний код, посвідчення або учасника бойових дій, або особи з інвалідністю, або додаток 6 про безпосередню участь у бойових діях.
На Кіровоградщині 6 закладів надають послугу протезування і 13 – лікування зубів, сказав директор Департаменту охорони здоров'я Олег Рибальченко.
З середини року, оскільки почав діяти пакет, було надано послуг по зуболікуванню 976 особам.
І безкоштовно було зубопротезовано 299 осіб.
Знайти адреси цих лікарень можна на сайті Національної служби здоров'я. Кіровоградська обласна стоматологічна поліклініка працює у будні з 8 до 19, в суботу з 8 до 14 години. Олена Жикалова, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.